Крилата ракета – це проста ціль. Це так простими словами, це е, така труба, яка летить прямо. Це не літак, який маневрує та скидає ловушки. Вони, вона дуже тепла, дуже гаряча і добре видно. Е, в неї дуже великий двигун. Яка є складність виявлення тільки? Тільки виявлення. Вона летить низько. Якщо ви її побачили, і у вас є якийсь комплекс там переносний, стінгер, ігла, бо Містраль її знищити дуже легко.
Вітання, друзі! Це новинарня «Новини України, що воює». Я Дмитро Лиховій, головний редактор. Сьогодні ми розкажемо вам про П З Р К французького виробництва «Містраль», який стоїть на озброєнні підрозділу наших друзів з одного із зенітно-ракетних підрозділів <laughs> нашої улюбленої бригади, не скажемо якої, але е, в принципі, от після того, як наш друг Козак розкаже про цей комплекс, ви зрозумієте, чому ми загорілися бажанням зібрати на нього двісті п'ятдесят тисяч гривень для його дооснащення.
Мій позивний «Козак». Е, я з Чернігова, я призвався одразу після початку війни. До цього я приймав участь у бойових діях у дві тисячі чотирнадцятому році. Місто було в оточенні, і всі люди стали на захист його. Ті, хто був військовим в минулому, той вже знав, куди йде, що буде робити. Я служу в зенітно-ракетному підрозділі однієї з бригад. Зараз ми виконуємо завдання на сході України. Ми використовуємо французький П З Р К «Містраль». Ну, ця система дозволяє контролювати повітряний простір на триста шістдесят градусів.
Стінгер потрібно носити на плечі, і постріл робиться з плеча. А на Містраль ти сідаєш отак і наводишся, робиш постріл сидячи без навантаження на спину. Легше вразити ціль в цьому плані.
Ця система, вона незвичайна, вона не така, як переносні комплекси «Стінгер» та «Ігла». Вона потужніша, але при цьому дещо важча. Тому вона використовує триногу. Отаку. В інших комплексах її нема.
Я до цього в, в армії не служив взагалі. Відправлено на навчання. Навчання тривало два тижні. Цей комплекс він не складний в користуванні. Тобто, ну, буквально пару натискань кнопок і вже робиться постріл.
Після пострілу нам вистачає до п'яти хвилин, щоб зібратися та змінити позицію. Скажу одразу, вона не дуже мобільна, але усі недоліки мобільності компенсує потужна бойова частина. Хотілося б окремо подякувати французькій стороні, що предоставила нам таку чудову систему, таку потужну. Наші іноземні партнери, що нам допомагають, вони розуміють, що це нова війна, вона вже йде іншими правилами, застосовується інша техніка, інші принципи, та вже, скажімо, скажімо так, вона все міняє. Вони зараз дивляться і вивчають. Вивчають, як вона йде, вивчають наш досвід.
На навчанні мені <clears throat> говорили, що навряд чи я попаду на Містраль, тому що їх було на той момент мало в Україні. Але мене направили в цю бригаду і призначили до цього комплексу.
Ця ракета є універсальна. Її можна знищувати як літальні апарати, такі як літаки, гелікоптери, крилаті ракети. Вона має тисячу вісімсот е, осколочних елементів. Ну, при влучанні майже, майже сто відсотків знищує ціль. Вони зараз е, використовують іранські дрони, я так гадаю, для того, щоб ми вистрілили зенітні ракети по їм, по цим шахідам. Е, тому що це дуже проста ціль, вона не швидкісна, вона здорова, помітна дуже. А ракета, ракета як ця, чи, наприклад, Стінгер, чи Ігла, чи там потужні комплекси Бук, С триста. Там потужна ракета, котра повинна знищувати швидкісні цілі, такі як літаки, щоб вона могла їх догнати. Підари хочуть, щоб ми вистріляли всі ракети по їхнім дронам, але ми маємо деяку військову хитрість. П З Р К «Містраль» він складається з установки, ракети та прицілу. До речі, це тепловізійний приціл.
Так, власне, для чого ми тут зібралися і показуємо вам цей прекрасний Містраль цього прекрасного зенітно-ракетного підрозділу, з яким я маю справу із далекого чотирнадцятого року. Цей тепловізор, він, звичайно, гарна штука, але його характеристики не настільки чудові, щоб знищувати стільки повітряних цілей, як нам хотілося б. Це вдасться зробити значно ефективніше, якщо на нього поставити трохи інший тепловізор з іншими характеристиками.
Перше завдання любого зенітника – це виявлення цілі. Любий комплекс, чи то переносний, чи то стаціонарний, чи такий, як великі комплекси БУК чи С триста. Перша задача для їх – це ціль знайти, виявити.
Е, Якщо ми її виявили, далі ми її можемо знищити. Тому ми хочемо мати змогу виявляти цілі дещо далі, чим те, що нам зараз дозволяє цей тепловізор.
Тут необхідне пояснення. Штатний прицільний пристрій дозволяє виявляти повітряну ціль, тобто літак москалів, на порівняно невеликій відстані. А якщо встановити на Містраль сильніший тепловізор із додатковою лінзою, тоді мобільна група Козака отримає змогу знаходити літак русні на три-чотири кілометри раніше і вражати штурмовика пострілом ще на зустрічному курсі, коли йому важче ухилитись. І що важливо, доцільність модернізації оптики для цієї моделі Містраля підтверджують і французькі союзники-консультанти.
Ми хочемо виявляти їх раніше, і тому у нас буде більше часу та більше можливостей для знищення.
А скільки такий тепловізор може коштувати?
Ну, він може коштувати десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят тисяч гривень.
Добре, от на таку суму ми будемо націлюватися, щоб її зібрати. Я думаю, що наші глядачі і читачі новинарні наш, нам в цьому допоможуть.